Роса думок номер 40. Легесенька накидка на тіло, щоб ніхто не бачив наготу від тіла. Нехай побачить, як нага моя душа. Яке у скромності життя добре життя, як правда дарує для життя основу. І кожна мить присвячена лише любові. Як легко все найкраще в світі сприймати в серце, згодом у красі до кожного прийти, щоб все найкраще людям донести, сказати чисте слово. Не зважай на брудне тіло, воно смертю, на жаль, заговорило. Дивись на чисту душу, вона все найкраще донесе. Тобі треба зрозуміти це.